Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася 594-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там нічого не потребували. Бо як би голосно наші вороги не кричали, що ця війна надовго, тільки ми визначаємо, де і коли ми її завершимо. Точно можу сказати, не там, де сподівається Росія. Перший шок вони вже пережили, бо думали, що висадка в Криму неможлива, каже голова ГУР Кирило Буданов. Ну а ми показали, що все може бути. Просто на неможливе потрібно трохи більше часу. Ну а от щодо спецоперації «Синиця», найскладнішим виявилося вмовити російського пілота Максима Кузьмінова викрасти вертоліт Мі-8. Він дуже нервував та не надто вірив в успіх цієї справи. Українські розвідники вели з ним довгі бесіди і зуміли таки переконати, гарантувавши при цьому безпеку для російського пілота і для його сім'ї. Технічна частина операції, непомітно для всіх вивести його сім'ю, теж виявилася непростим завданням. І таких операцій в історії людства було, думаю, 5-7, каже Кирило Буданов. Подібні операції надто складні, тому поставити їх на конвеєр навряд чи можливо. Але, скажу наперед, ще двох росіян ми вже опрацьовуємо. У тому ж таки інтерв'ю Буданов розповів і про спроби повернути контроль над Енергодаром, яких було 3, і про те, що у Кремлі був шок. У їхньому розумінні висадка в Криму справа практично неможлива, але вони побачили, що це цілком реально, і так було зруйновано черговий російський міф. І якщо вже про терористів заговорили, то давайте і про Хамас згадаємо. Ізраїль починає потужну атаку на сектор Газа, якої ще ніколи не було. Авіаудари проти Хамасу у секторі Газа – це лише початок. У цей момент ми переходимо до масованої атаки, якої ще ніколи не було. Ворог хотів війни, отримає війну, заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху. Станом на зараз відомо про 900 загиблих внаслідок атаки Хамасу на Ізраїль. Про це каже МОЗ країни. І ще 2000 з половиною осіб поранено. Також Ізраїль заявив, що Цахал завершує зачистку півдня країни від Хамас. Ізраїль вже має інформацію про всіх ізраїльтян, яких захопили в заручники у секторі Газа. І, до речі, Хамас заявив, що готовий до переговорів з Ізраїлем. Повідомляє про це Reuters з посиланням на Аль-Джазіру. І там високопоставлений чиновник Хамасу заявив, що група відкрита до обговорення можливого перемир'я з Ізраїлем, оскільки досягнула своїх цілей. Ну що ж, не знаю, як досягнув чи не досягнув цілей Хамас. Ми вже таке чули про досягнення цілей СВО. А от Ізраїль каже, що все, на цьому всі перемовини з терористами завершені.
І ще про терористів. Європейські країни активно впроваджують заборону на в'їзд транспортних засобів з російською реєстрацією. Портал Visit Ukraine зазначає, що авто з російськими номерами з 3 жовтня не пропускає жодна країна, що межує з Росією. Водночас єдина держава Євросоюзу, в яку росіяни ще можуть в'їхати своїм автомобілем, це Греція. Ба більше, росіянам також заборонили ввозити у ЄС особисті речі, валізи, сумки і гаманці. Ну а також деякі предмети одягу, гаджети і косметичні засоби. Але якщо ви думаєте, що ми якось тішимося чи злорадствуємо з того приводу, то ні. А от з цього приводу тішимося. Те, що Джо Байден схвалив передачу ATACMS Україні ще до візиту Зеленського до США. Про це повідомляють американські ЗМІ. Вони стверджують, що президент Сполучених Штатів Джо Байден схвалив відправлення ракет ATACMS у вересні, незадовго до візиту президента України Володимира Зеленського. І зазначають, що американські офіційні особи провели два раунди офіційних переговорів з Україною щодо умов меморандуму про взаєморозуміння. Але ATACMS – це, звісно, добре, це навіть круто, але ми й самі, знаєте, тут, склавши руки, не сидимо. Звісно, це не атакамси, але дрони, які можуть летіти на 800 кілометрів, у нас точно є. Ну, а точніше будуть, бо можемо повторити, як то кажуть. Рівно рік тому цього дня Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. Тоді ракети приземлилися просто посеред доріг на вулиці або ж на дитячому майданчику. І тоді українців розлютили так, що вони зібрали 350 мільйонів на помсту. І от сьогодні ми можемо це повторіть. Благодійний фонд Сергія Притули спільно із Сергієм Стерненком та Ігорем Лаченковим запустили мегазбір «Можем повторіть». Мета – зібрати 175 мільйонів гривень на 100 далекобійних безпілотників «Морок» українського виробництва, які здатні нести 30 кілограмів корисного навантаження на відстань до 800 кілометрів. Маємо 3 дні, час пішов, українці всього світу. Єднаймося! На цьому я кажу вам дякую. Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!